Для виготовлення одного такого бантика нам потрібна стрічка шириною 2,5 см, 2 відрізки 11 см, 2 відрізки 5,5 см, репс шириною 6 мм для чорнової талії бантика і ось така от стрічка 9 мм для серединочки нашого бантика і заколочка 5 см. Беремо один наш відрізок 11 см. Зверніть увагу, у нас стрічка органза амбре, тому ми один відрізок будемо складати, щоб у нас зелена частинка була внизу, інший, щоб зелена частинка була вгорі. Складаємо не навпіл, а відступаємо 1 см. Відступили і зафіксували кутики. Іншу складаємо в інший бік, або якщо ми перегорнемо, то у нас зелена частинка буде вгорі. Відступаємо знову сантиметр і фіксуємо кутики. На цьому етапі нам більше лінійка не знадобиться. Беремо наші маленькі шматочки по 5,5 см, складаємо навпіл. І тепер дивимось, щоб зелена частинка у нас співпадала одна на іншу. Наклали, загорнули іншою частинкою. Ось тут у нас всі кутики співпадають, і я фіксую цю частину шпилькою. Далі, той, що позаду, кладу назад, той, що попереду, кладу наперед. Знов перевіряю, щоб всі мої кутики ось тут співпали. І закріпляю іншою шпилькою. Те саме роблю з іншою стороною. У нас вийшли дві симетричні половинки бантика. Давайте їх зшиємо. Зшивати ми будемо на 6 проколів. 2 тут, 2 в середній частині і 2 в крайній. Ось так вийшло. Стягуємо, прошиваємо по горі, стягуємо, прошиваємо понизу. Фіксую двома вузликами і відрізаю нашу ниточку. Те самісіньке роблю з іншою половинкою бантика, але ниточку не відрізаю. У нас готові дві половинки, тепер їх потрібно зшити. Давайте закріпимо заколочку. Так як я хочу, щоб у мене мої заколочки були на дві сторони, тому я наш бантик, цю заколку розвертаю ліворуч, фіксую серединочку і фіксую бантик на заколці. Ось таким ось чином. Далі робимо за допомогою стрічки 6 мм чорнову талію.
Тепер зробимо вузлик на нашу талію. Для цього я беру стрічку органзу десь приблизно 11 см, щоб мені було зручно в руках. Зав'язую як звичайний вузлик, але одну сторону я провертаю. В результаті отримуємо ось такий охайний вузлик. Давайте ще раз покажу. Починаємо зав'язувати як звичайний вузлик. Ось. І одну сторону, ну, мені зручно праву, я ось так раз, і провертаю. І розправляю. Ось бачите, тоді у нас стрічка дивиться рівненько, тобто вона не перекручена, і ми можемо обхвачувати нею талію. Так, ставлю посередині краплю клея, точніше, в двох куточках, там, де у мене стрічка перекручена. І так як у мене бантик дуже легесенький, то я не буду прошивати талію, він і так добре буде триматися. Стрічку ми брали довшу, чим нам потрібно. Ми відрізаємо зайве з одного боку, з іншого боку, запаюю кінці. І ці кінці я заклею всерединку. Не забуваємо, що органза дуже тонка, і коли ви будете притискати пальчиком, можна обпектись. Тому обережно. Ось так ось. І оцей стик я закриваю цією ось стрічечкою. Мені зручно ось так тримати. Ось такі малесенькі бантики в результаті ми отримали. Сам бантик розміром трішки більше 5 см. Якщо стрічка буде більш жорстка, то він буде десь 5 см. Органза більш, більш м'яка, тому він розклався десь до 5,5 см. Ще один варіант, зроблений з ось такої стрічечки моделька. Зверніть увагу, верх я залишила нашу основну модельку, позаду додала два відрізочки, один 14, другий 16, десь 16,5 см. І вийшла ось така моделька. Цікава вона тим, що оця стрічечка, вона не дуже гарно лягає в різні моделі. В цій моделі вона повела себе просто чудово. Ще хочу познайомити вас з ось такими жовто-блакитними бантиками. Зверніть увагу, я додала вушка не тільки знизу, а ще й зверху. Також відрізочок 5,5 см.
Але коли ви будете працювати з більш цупкими стрічками у розмірі 2,5 см, не додавайте їх в усі частини нашого бантика, тому що прошивати буде дуже складно. Я поєднала більш цупку стрічку і легку льняну, і в результаті досить гарно прошились бантики. Ще більше ідей ви знайдете на моєму інстаграмі. Активне посилання знаходиться на головній сторіночці каналу, тому запрошую вас туди, там багато порад, багато цікавого. А тут до нових зустрічей. Пока-пока!